А ніч у Києві відзначилася масштабною аварією. Непорозуміння двох керманичів легковиків обернулося зіткненням із двома мотоциклістами, знесеним світлофором і парканом. Детальніше про причини та наслідки нічної аварії в рейді джедаїв.
Перехрестя Оболонського та Московського проспектів. Водій ВАЗу, аби уникнути зіткнення з іншим каром, спочатку зніс світлофор, потім протаранив двох мотоциклістів, а зупинився ось у цьому паркані. Потрощені байки та легковик фактично заблокували рух. Хоч аварія і масштабна, на щастя, ніхто не постраждав. Власник двоколісного Костянтин пояснює, тільки під'їхали до світлофора, аж раптом, несподівано, на них вилетіла червона ракета.
Мы стояли на светофоре с двумя мотоциклами. Как раз еще остановились буквально, ну, чуть-чуть на стоп-линии. Он по тормозам и сносит столб, ну и сносит нас уже. То есть, ну, пытался уйти от нас, но, ну, зацепил.
Власнику цього джипа дуже пощастило, бо його автівка не отримала жодних пошкоджень ані від знесеного світлофору, ані від некерованих «Жигулів». Керманич позашляховика каже, все сталося просто на його очах і не вірить, що вийшов з води сухим.
Выезжает Тойота на перекресток, на красный свет, судя по всему. По прямой едет же движняк полностью. Этот по тормозам давит, видать, растерялся, выносит его на бровку, перелетает, сносит светофор двух мотоциклистов. И вот.
Те, що аварію спровокував якийсь білий легковик, підтверджує іще один з байкерів.
«Жигуль» ехал по прямой со стороны Дорогожич. Видит, что машина разворачивается. Ну, вроде как касание было.
Схоже, що саме через невдалий маневр водійки «Тойоти» і сталася ця ДТП, що змусило автоледі розвернутись у забороненому місці, намагаємося дізнатися. Отказываетесь от комментариев, девушка?
Причем здесь отказываюсь?
Як бачите, жіночка не хоче нічого пояснювати, та й водій потрощеної сімки також не надто говіркий і чомусь похапцем скручує номери. Та що произошло? А що не хотите сказати? Швидше за все, аварія виглядала так. ВАЗ рухався прямо, «Тойота» намагалась розвернутись посеред перехрестя і спровокувала сімку вилетіти з дороги, збити світлофор двох мотоциклістів і зупинитись у паркані. Без пояснення водіїв ситуація виглядає доволі заплутано. Тож хто саме буде компенсовувати усі завдані збитки, з'ясовуватимуть уже слідчі.